Всім привіт! Мене звати Маша і ви на моєму каналі. Якщо вам сподобається це відео, я не відмовлюся від вашого лайка, а якщо вам сподобається мій канал, то я пропоную вам підписуватися і залишатися зі мною. Попереду нас чекає багато цікавого, можете мені повірити, я бачила свої плани. Що стосовно теми сьогоднішнього відео, лактонний напрямок – це один з моїх найулюбленіших у парфюмерії. Я полюбляю цю тему і тому сьогодні я вирішила зробити для вас таку підбірку. І заодно перетрусила трошки свою колекцію, нагадала собі, які в мене є аромати з нотою молока або вершків, бо іноді настільки звикаєш до ароматів, що забуваєш, що взагалі в них входить. І це була дуже приємна подорож, тож я вже хочу поділитися цим з вами. Перший аромат, про який я хочу розповісти, це Good Girl Gone Bad від версії Extreme від Kilian. Я вже в декількох відео казала, що так, флакон не оригінальний, але це не парфуми на розпів, це е, рефіл, який я помилково замовила замість основного флакону, тобто треба було купувати щось і переливати цей рефіл, тому він виглядає саме так, але мені здається, концепція все одно збережена. Цей аромат е, входить до моїх парфумерних я, і, як на мене, він все ж таки більш літній, у теплу, теплу пору року. Це весна, кінець весни або літо, тому що це персики з молоком. І на мене це дуже літнє поєднання, тобто це є якісь асоціації з персиковим шейком, може, з персиковим морозивом, але не все так спокійно і невинно, бо тут також присутній тонкий-тонкий натяк на ноту табака. У піраміді він не заявлен, але, якщо чесно, я останнім часом взагалі намагаюся не дивитися пірамиду, щоб не збивати себе, бо я помітила, що все ж таки мої власні враження мені важливіші і мої асоціації, ніж те, що написано у піраміді. Тож, у оригінальній версії є табак, це фланкер, і, якщо чесно, як його звідси прибрали нібито, але я все одно його відчуваю. Але це не неприємний аромат табака, це надає якоїсь пікантності цьому аромату, якоїсь трошки а, плохінки, ну, принаймні назва саме на це і натякає нам. Але е, все одно він залишається дуже приємним, солодким, свіжим, тобто цей табак його не псує, не відводить у якийсь чоловічий напрямок, е, чоловічого закритого клубу. Е, просто це тонка, тонкий нюанс. І я цей аромат просто обожнюю, як вже я казала, влітку. Я його коли нюхаю, до речі, в мене є блотер. Коли я його нюхаю, я переношусь у ці літні прогулянки вечірні, у посиденьки з друзями, І це дуже теплі, приємні спогади. Цей аромат дуже компліментарний. Дуже, як я робила на нього компліменти, коли чула від когось, так і мені на нього робили компліменти. Тож, ну, один з найкомпліментарніших у моїй колекції, це я можу точно сказати. Аромат другий, про який я хочу вам розповісти, це Kissing від Kilian теж. Я в кожному відео майже зазначаю, що Kilian – це один з моїх найулюбленіших брендів, і це відео не є виключенням. Це один з моїх найулюбленіших брендів, і цей аромат я взагалі вважаю одним з найцікавіших у моїй власній колекції. Тож, про що цей аромат? Це нота конвалії, яку поєднують з молоком. Тут ще є цукор, але, як на мене, якщо порівнювати цей аромат з чимось солодким, то це молочна пінка на каві або на коктейлі, але вона солодка не за рахунок цукру, а саме через те, що використовується класне справжнє молоко, майже як вершки на смак. І ви знаєте, що коли молочну піну від такого молока взбивають, то вона така має трошки солодкуватий присмак. Це дуже приємно. І саме тут я це відчуваю. Конвалія – це не є моя улюблена нота у парфумерії. Я взагалі не настільки сильно люблю квіткові аромати, але тут це якесь диво, це класний дует, це супер поєднання. І мені здається, що навіть вдаліше не можна було поєднати ноти, ніж конвалію з молоком. Я маю на увазі у сенсі несподіваного поєднання. Звісно ж, з молоком багато чого можна поєднати. Я дуже люблю цей аромат восени, в прохолодну погоду, навіть у пасмурну, бо він дуже затишний і дуже такий огортаючий тебе, дуже приємний, з ним нічого не страшно, з ним не сумно, з ним класно і весело. Зараз більше уваги може бути привернуто до чоловічого напрямку ароматів. Я не часто розповідаю саме про чоловічі парфуми на моєму каналі, бо все ж таки я не чоловік, і незважаючи на те, що я іноді люблю користуватися чоловічими парфумами, я все ж таки вважаю, що є дуже-дуже багато класних парфумів, не настільки яскраво виражено маскулінними нотами, тому в мене це радше за все буде якийсь приємний, помірний унісекс. Але у цьому випадку це саме, на мій погляд, чоловічий аромат, який я замовляла для себе, не знаючи цього. Це була сліпа покупка через назву, в першу чергу. Але коли я його отримала і нанесла, я все ж таки зрозуміла, що мені він не підійде зовсім, і я його запропонувала моєму чоловікові, який трошки вагався спочатку.
Через те, що я замовила аромат для себе, він думав, що він жіночий. Але він зовсім нічого не має жіночого в собі, тому він зараз залюбки його носить і він йому дуже-дуже пасує. Я так довго говорю, треба вже показувати. Цей аромат – це Coffee Break, репліка від Maison Margiela. Аромат присвячений Coffee Break, як це вже зрозуміло з назви. Що тут є? Тут є неміцна кава з молоком. Саме кава з молоком, не капучино, не лате, а просто кава, в яку налили молока. Саме цей аспект аромату навіть не піни для гоління, а шкіри чоловічої після гоління цією піною. Він і трошки мене від цього аромату відвів, бо це все ж таки, на мій погляд, ну, на сто відсотків чоловіча нота, чоловіча тема. І хоча бариста зараз не голяться, вони відрощують бороду у більшості випадків, але все одно от мене саме така картинка йде. Ну, або, звісно ж, чоловік, який зранку п'є каву після того, як він вже навів марафет. Дуже пасує чоловікам. Класний аромат. Я дуже раджу звернути увагу, він не тривіальний, він містить в собі приємні ноти, не такі складні, але класно підкреслюють настрій. Дуже пасує до офісних якихось професій, бо це якби, ну, нікому не завадить, не буде заважати, а навпаки ще буде приємно пахнути. Тож раджу звернути на нього увагу чоловікам або жінкам, які хочуть зробити подарунок своїм чоловікам. Наступний аромат є теж від одного з моїх улюблених брендів, це Tom Ford, і аромат називається Metallic. Я дуже-дуже часто чую про ноту згущеного молока в цьому ароматі у металевій банці. Але я, скільки б не намагалася, я не чую тут ніякого згущеного молока. В нас у всіх різне сприйняття, різні асоціації, різний ніс, тож це цілком нормально. Але для мене це зовсім не згущене молоко. Цей аромат навіть не завжди солодкий для мене. Для мене це радше мило завдяки альдегідності зі, з ароматом молока. Тобто, ну, ви зрозуміли, з одушкою. Це не значить, що він мильний, як просто звичайне мило. Ні. Це дуже витончений і дуже незвичайний аромат. Його, про нього багато говорять, але не всі можуть до нього звикнути, не всім він пасує. Я його просто-просто обожнюю. І це для мене саме молоко яке додали до мила, ну тобто молочну віддушку. Я обожнюю носити цей аромат саме в прохолодну пору року, взимку. Я не знаю, в чому тут секрет, але саме взимку він не дзвінкий, як інші альдегідні аромати, а більш затишний і в ньому з'являється трошки солодкості. Але вона йде радше до альдегідів, ніж до молока, якщо ви розумієте, про що я, якщо це має якийсь сенс. Він загалом стає трошки солодший, через це дуже затишний, але це не аромат, звісно ж, чистоти, це в іншу, в інший бік. І це не гурманіка, незважаючи на те, що тут є молоко. Це саме ось якийсь, мені здається, більш доглядовий косметичний напрямок, тобто мило з ароматом молока. Всі вже зрозуміли, Маша, зупинись. Я раджу завжди його пробувати, тестувати, це не сліпа покупка. Він або подобається, або зовсім не подобається. Іншого нема, не може бути, тому що цей аромат дуже не схожий на більшість ароматів, принаймні з люксу. Я не зустрічала такого і в ніші теж. Він на мене унікальний, і саме тому я його дуже сильно люблю, я його дуже сильно раджу спробувати. Але треба зазначити, що він ближче до тіла сидить, до шкіри, він для себе, а не для інших. Але, може, в цьому і є якийсь плюс, він не дуже сильно когось буде турбувати. Якщо для вас це важливо, якщо ви не дуже полюбляєте гучні аромати. Останній аромат, про який я хочу на сьогодні розповісти, це Zadig and Voltaire This Is Her. Е, так, цей аромат не з молоком, він з збитими вершками, більше в цей бік. Але знов-таки за пірамідою фрагрантики. Для мене це якийсь коктейль з Бейлісом, бо я не знаю, звідки я це взяла, але я відчуваю тут алкогольність. От навіть зараз я прикладаю блотер, я відчуваю тут молочний алкогольний коктейль. Є декілька таких варіантів, але це не Лібовський, бо в нього до складу входиться ще кавовий лікер Калуа. Я не відчуваю тут Калуа. Це не Шерідан, де пом-, змішується вершковий лікер з таким як шоколадним лікером, теж ні. Це все ж таки ближче до Бейліса, мені здається, трошки є такої карамельності, зовсім-зовсім трошки, чи ірісковості. Але загалом це отакий от алкогольний коктейль.
І, як на мене, цей аромат більше пасує до зими. Взагалі всі ці аромати можна носити коли завгодно. Я завжди це підкреслюю, що зовсім не обов'язково дотримуватися цих правил, але є певна хімія шкіри і певна температура шкіри у різні пори року, з цим теж важко е, посперечатися. І мені здається, що саме цей аромат е, більш за все буде пасувати до зими. Більше того, він в мене асоціюється з білим кольором, мабуть, через колір флакона. Але все ж таки, от коли я його наношу чи нюхаю навіть, я уявляю собі якийсь білий затишний светр. Не щось чорне, не якісь яскраві кольори, ні, щось таке біле, може біжеве, щось таке світле. Він е, світлий все ж таки, цей аромат, він не темний. Щодо компліментарності, я можу сказати, що ані моя матуся, яка теж дуже полюбляє парфумерію, ані мій чоловік, якому доводиться завжди з мене щось нюхати, вони цей аромат не люблять. Так, це не дуже класна реклама для аромату, але можу сказати у свій захист, що я цей аромат просто обожнюю. Я відчуваю в ньому, як я вже сказала, ноту якогось алкогольного коктейлю, ноту е- каштана не знаю, бо е, я дуже люблю, як це звучить, смажений каштан, але мені жодного разу не сподобалось, коли я це їла. І оскільки в цьому ароматі мені подобається все, для мене каштану тут нема. Це вершковий аромат. Ось давайте так. Кожен для себе знайде тут, мабуть, свій відтінок вершків або навіть молока. Для мене це коктейль. Може, вершки на цьому коктейлі, але все ж таки я чую тут Бейліс. Я зараз вже укріпилася в цій думці. Тож, все ж таки, вершковий коктейль з Бейлісом. Якщо ви хочете так пахнути, якщо ви хочете, щоб кожен день був для вас святом, я раджу його спробувати. Я планую активно носити цей аромат цієї зими, бо в мене тут вже навіть трошки відпито, але в мене не було змоги поносити його минулої зими. Він до мене нещодавно тільки приїхав. Тож цього року я буду це все компенсувати собі. І я дуже раджу вам його спробувати, як я вже казала. На сьогодні це всі аромати, про які я захотіла вам розповісти. Якщо ви маєте якісь улюблені аромати з нотою молока чи вершків, я, як завжди, буду рада бачити ваші коментарі. Я залюбки спробую щось, що я ще не знаю, або по-новому подивлюся на те, що мені вже відомо. Тож пишіть, будь ласка, я завжди вам рада і завжди рада з вами трошки потеревенити. Тож дякую, що подивилися це відео. Я бажаю вам гарного дня, класного тижня і побачимося в моїх наступних відео. Пока-пока!